Ви запитуєте, які податки і соціальні внески повинен сплачувати підприємець у Німеччині? У цьому відео я зупинюся детальніше на цих питаннях. Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації solidUArity. І у рамках цього каналу я ділюся важливою інформацією з різних питань, які виникають у Німеччині. В залежності від того, у якій формі здійснюється підприємницька діяльність, відрізняються податки, які сплачуються. Так, якщо підприємницька діяльність здійснюється у формі приватного підприємництва, українською ФОП, німецькою Einzelunternehmer, то виникають, як правило, наступні податки. Податок на додану вартість Umsatzsteuer, податок на торгівлю Gewerbesteuer та податок на дохід Einkommensteuer. При веденні бізнесу через юридичну особу, як, наприклад, Gesellschaft mit beschränkter Haftung, GmbH, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, виникає податок на додану вартість Umsatzsteuer. Та стосовно податку на прибуток існує двоступенева система оподаткування. На рівні юридичної особи сплачується Körperschaftsteuer – корпоративний податок, та податок на торгівлю Gewerbesteuer. І як наступний крок при виплаті дивідендів сплачується податок на капітал Kapitalertragssteuer. Це є різновидністю податку на дохід. Окрім податків, підприємці сплачують внески у медичну страховку. Як правило, не існує обов'язку у підприємців сплачувати внески у пенсійне страхування, окрім деяких випадків, визначених законом. І тепер, коли я розповіла про основні податки і внески, я зупинюся трохи детальніше на кожному з них. Отже, я почну з податку на додану вартість, тому що цей податок торкається усіх підприємців, якщо вони не підпадають під якісь винятки. У Німеччині податок на додану вартість складає 19 або на пільгові товари 7%, і підприємці зобов'язані додавати цей податок до вартості товару нетто. Тобто цей податок сплачується з виручки або обороту. Одночасно підприємці мають право на перерахування або повернення ними сплаченого ПДВ. Німецькою мовою називається Vorsteuer. Як виняток, підприємці не зобов'язані працювати з податком на додану вартість, якщо вони обрали, наприклад, опцію працювати як Kleinunternehmer. Окрім того, є і інші винятки, як, наприклад, продаж товарів на експорт, робота з підприємцями за межами Німеччини, спеціальні види послуг, як, наприклад, лікарі. І тому, якщо у вас незвичний вид діяльності, раджу прояснити питання щодо вимог оподаткування на податок на додану вартість.
Далі я зупинюся на податку на торгівлю. Це Gewerbesteuer. Цей податок сплачується на дохід підприємця. Розмір цього податку варіює в залежності від місцевості, де здійснюється підприємницька діяльність, тому що це комунальний, а не федеральний податок. Формула вирахування податку відносно складна, але у середньому його розмір складає приблизно 15%. У великих містах, таких як Мюнхен, Франкфурт на Майні або Гамбург, ставки сягають від 16 до 17%. Посилання, до речі, на калькулятор для обрахування податку на торгівлю я надам в описі до цього відео. Фізичні особи-підприємці мають невеликі привілеї порівняно до юридичних осіб. Їм надається звільнена від оподаткування торговим податком сума доходу у розмірі 22 500 євро. І лише дохід, який перевищує цю суму, підлягає оподаткуванню. Особливим податком для юридичних осіб є корпоративний податок Körperschaftsteuer. Він складає 15% від доходу юридичної особи. Дохід фізичної особи-підприємця оподатковується податком на дохід, розмір якого складає від 14 до 45% в залежності від розміру доходу. При доході, наприклад, до 11 тисяч євро податок взагалі не виникає. Детально щодо розрахунку податку на дохід я розповіла у відео, посилання на яке я надаю зверху. Розрахунок доходу на податок на дохід проходить у декілька етапів. Знову ж таки, на кожному етапі є багато нюансів, тому я зупиняюся лише на дуже загальному підході з підрахунку бази для податку на дохід. Отже, на першому етапі розраховується різниця між виручкою та витратами підприємця. Ця різниця і буде вважатися доходом з підприємницької діяльності. Наступним кроком підсумовується дохід з підприємницької діяльності з іншими видами доходу. Наприклад, з доходом від трудової діяльності, доходом від оренди майна і так далі. Від суми загального доходу віднімаються внески у медичну страховку і внески у пенсійну страховку, якщо такі сплачувались. І у разі відсутності інших приватних витрат, які можна списати, різниця між сумою з усіх видів доходу і витратами на внески до медичного страхування і буде складати базу для оподаткування, на яку нараховуватиметься податок на дохід.
І наостанок податок на дохід буде знижений у повному або частковому розмірі через нарахований податок на торгівлю. І у разі ведення підприємницької діяльності через юридичну особу та виплаті дивідендів виникає податок на капітал як різновид податку на дохід. Він складає 25% від розміру дивідендів. Отже, якщо вести підприємницьку діяльність як фізична особа-підприємець, потрібно розраховувати на наступні податки. 19 або 7% – це податок на додану вартість, який нараховується на виручку. На дохід ФОПи або Einzelunternehmer сплачують податок на торгівлю Gewerbesteuer. Він сплачується на дохід, який перевищує 22 500 євро. Цей податок зараховується частково або повністю у податок на дохід. До речі, виняток з Gewerbesteuer становлять лише фізичні особи-підприємці, діяльність яких відноситься до вільних професій. Вони не сплачують податок на торгівлю. Податок на дохід за середньою індивідуальною податковою ставкою від 0 до 45% в залежності від розміру доходу. Наприклад, при доході у розмірі у 35 тисяч податок на дохід буде складати приблизно 18%. До речі, зверху ви знову знайдете посилання на відео про розрахунок податку на дохід. А в описі до відео я залишу посилання на калькулятор. На відміну від України, ФОПи у Німеччині не мають пільгових умов оподаткування за низькими податковими ставками. І розрахувати загальне податкове навантаження у разі введення діяльності через юридичну особу може бути, до речі, легше, бо тут немає майже відсутні варіації. Отже, корпоративний податок 15%, податок на торгівлю приблизно 15% та при виплаті дивідендів податок на капітал 25%. В сумі загальне податкове навантаження складатиме приблизно 50%. Саме через дуже високе загальне податкове навантаження підприємці, як правило, виводять дохід юридичної особи через зарплати і оподатковують їх лише податком на дохід. Стосовно розміру внесків до медичної страховки, як підприємець, я відсилаю вас до відео, де це питання детально освітлюється. І сподіваюся, інформація була цікавою для вас, тож залишайтеся з нами, ставте вподобайки та підписуйтеся на нас.